Я думала, що моє життя вже позаду, а воно тільки починалося. Я прожила рік після повернення додому, як тінь. Мої діти були зайняті, мій чоловік чужий, мій дім порожній, хоч і повний речей, які я колись купувала для них. Я вставала рано, готувала собі чай, сідала біля вікна і дивилася, як світ іде далі без мене. Я не плакала, я просто мовчала, бо коли болить довго, сльози висихають. І одного ранку я сказала собі, я ще жива, але не живу. Я зібрала валізу, ту саму, з якої двадцять років тому їхала в невідомість, і повернулася. Не тому, що мусила, а тому, що хотіла знов відчути себе живою. Мене зустріли тепло. Пані Роза, сусідка, обійняла як рідну, запросила на вечерю, а за столом сидів він, Марко, сивий, з очима, в яких не було поспіху. Він не питав, чому я повернулася. Він просто слухав. І коли я розповіла, як втратила все, заради чого жила, він не сказав «шкода». Він сказав: «Ти сильна, але тепер не мусиш бути самотньою». Ми почали бачитися частіше, разом ходили на ринок, пекли хліб, слухали старі пісні. Я сміялася. Вперше за багато років щиро. А він дивився на мене так, ніби я не жінка з минулим, а жінка з майбутнім. Через рік ми одружилися. Без сукні, без гостей, просто ми і море. І тиша, в якій було більше любові, ніж у всіх словах, які я чула за життя. У нього було двоє дорослих дітей. Спочатку вони ставились до мене обережно, а потім почали називати мама. Я пекла їм пироги, як колись своїм, а вони приносили мені квіти без приводу. І я вперше відчула, я не просто потрібна, я любима. Мені було шістдесят два, коли я вперше поїхала у відпустку не на заробітки, а просто відпочити. Я сиділа на березі моря і тримала його руку і думала. Я втратила багато, але знайшла себе. І тепер я не чекаю дзвінків, я не рахую перекази, я просто живу. І цього достатньо. Підписуйтесь на мій канал, там дуже багато цікавих історій.